І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Влад Пригоди, сімнадцята сезон, тридцять перша серія, фінал сімнадцять частина два. І ми почнемо. Problueplayer, вставай! Я йду! Вони прийшли! Я йду, Херобрайн Блек. Вони прийшли, я знаю. Зараз тим чортам поріжемо голови. Що? Е, нічого, Demento. Включай захист. Я думаю, що це все просто так роблю. Я просто так все не роблю. Ми зараз ламаємо стіну? Не знаю. Та, їх дуже, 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 дуже багато. То... Та, ти не бути обережним. Де Астрат? Ти сам пам'ятаєш, що він його зак... закрили. Та, я пам'ятаю. Я тільки... Ай, а! Вони... Проліпле... Що? Він стріляє. А, та... Problueplayer! Що? Сюди. Сюди. Тут безпечніше. Що нам робити? Так, я знаю, що робити зараз. Ей ти, Незер! А, знову цей принц край. Ем, не має значення. Demento, ні! Не можна! З... Ай! Ха-ха-ха-ха. Demento, Demento. Куди сидиш? Ні-ні-ні, активація Астрат форми! Ти сволоч зараз Незер получиш. Що? А, я не... А, получи, сука. А, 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 Problueplayer, ти думаєш, що виграєш, а тепер програєш? Це моя сім'я. Твоя сім'я? Що ти можеш за мені зробити, а? А от... А от це! А! Людина, ти думаєш? Ти мене поранив, але... Що з того, що ти тут... А... Відпусти!
Відпустити? Земля, але тобі кінець, тому що Астрати немає, іди зараз. А! А? Астрат? Побачите, що запізнився від нього. Він покінчити. Ти думаєш, що ти сильніше мене? А до чого? То казати Незер, тому що ти пішов нафіг. Е, що? А я щось додому сказав? Е, ні. Ах ти. Е, Ангел просто... Ти ангел просто відпустився? Ні. Ти сказав, що ти що тоді було. Що ти просто від мене відвик. Замовчи! Зараз. Не сказавши. Раз то спустись! А! Що? Так, що? Позаді! Я ще не програв! Ви всі є не вдачі! І тебе там щось... Тебе там щось тащить. п'ятнадцять дох. Бачиш, які тебе е, то розумна собака? А, е, боже мій, це, це зробив. Ну, як е, Незер чи нас помер, то може і е, може подкиє? Так. Це закінчено, напевно. Ем, він був ще з ким? З Публіплеєром. Був з Публіплеєром. Суп. І я втік? А, так. Незер помер. Ти мене роздивив розірваний. Ти мене зрозумів? Стартес? Ха. Або будеш сюди вигнаний. І всім до побачення, з вами Problueplayer, і всім до побачення, всім goodbye.